Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Бачите, починаю говорити, вони кури взаді страхають, я тут світлом їм підсвічую, і нутринята втікають. От. Ну що, тепер трошки про себе. Два тижні я абсолютно нічого майже коло нутрій не робив. Тільки по суботах щось виходило робити, бо два, два тижні проходив комісію, воєнкомат дав повістку і треба було пройти комісію. Сьогодні вже це все закінчив. І вже буду трошки вільний, ну, відносно вільний. В тому розумінні, що зараз вже городи почалися. Сьогодні ми трошки зрушили мокру землю культиватором. Ну, я маю мотоблоком. Син прийшов, легенько перейшов, зрушив землю. Зем... Земля на городі мокренька, але зрушили вона, якщо дощів не буде, вночі дощу не буде, то зранку маю купити кормовий буряк. І надумав хоч трохи за суботу посадити кормовий буряк для нутрій, а там буде видно, бо ще й палили на городі, бо годі було то все зробити, було мокро, болото, страшне болото було. Ну, а тепер про годування нутрій. До мене звертали, звертаються деякі підписники чи гості мого каналу задають запитання. Запитання полягають в тому, чому в них, в мене нутринята, наприклад, я важив останнє нутриня, то скільки їм там було? двадцять п'ять днів, і вони мали сімсот грам, а один, то, один пан мені, Віталій, пише, каже, як то, що в мене є нутриня має сімсот грам, а його двохмісячні нутринята мають вісімсот, до вісімсот грам лише, і він їх добре годує. Добре годує в тому розумінні, що в них корм устається, вони мають достаток корму, а їсти вони їдять, але вони вагу не, ну, так як я показую, вагу не набирають. І тепер про причини чому. Перша причина, е, В нього, правда, Віталіка є того нутрії, нутрії хороші, батьки, та як самець там в нього біля восьми кілограмів, самочки біля восьми кілограмів, то я вважаю, що нормальні нутрії, нутрія, яка має, самочка, яка має більше шести з половиною кілограмів, то нормальна нутрія, тому що вона може і меншою бути, якщо при першому разі, коли йде в парування. А так, якщо нутрія має самочка, наприклад, після перших родів більше шести з половиною кілограмів, то є така нормальна самка, з якою можна працювати. Саме основне, щоб вона добре народжувала. І далі. І чому ті нутринята не ростуть? Для того, щоб росли нутринята, так як я сказав, треба, щоб були гарні батьки. Як я роблю? Годую нутрі, як годую, наприклад, як вони кітні, даю певний раціон, ну, гранулу, будем, я відштовхуюся від гранули, але гранулу чи кашу, то немає різниці. Саме основне, щоб складові були, е, якщо складові гранули і каші одинакові, ну, з чого ми їх готуємо, то і результат буде одинаковий. Може навіть хто варить каші, то хто варить каші, то результат, нам, я думаю, що має бути трошки кращий, ніж годування гранулою. Так, тепер, чому? Важливу роль і грає то, що, що ми положимо в корм нутріям. Якщо ми навіть дамо багато картоплі, дамо і трохи зернових, то нутрія не буде голодна, вона буде наїдатися, ну, але темпи росту в неї будуть невеличкі. Тому, чому? Тому що в тому кормі, який споживає нутрія, є дуже мало протеїну. Протеїн – то білок, а для хорошого росту нутрії потрібно нутринята. Будемо з того починати, малих нутринят потрібно дуже багато протеїну в кормі. Ну, багато я як рахую, щоб в сто грамах, якщо є сирого протеїну вісімнадцять-двадцять відсотків, то, то хороше, хороший корм для нутрій. І дивіться, в мене самки, я як годую самки, то на певному раціоні, а як самочка вже народжує, то я ще додаю до того корму, що самка споживала до родів, То я додаю, ну, дивлячись як, буду казати, е, наскільки я не шкодую їм е, то, то все дати. Тобто я даю, перше я давав, е, зараз я згадаю, риб, рибне борошно, м'ясокісткове мав борошно, дріжджі давав. Ось цього я там давав по одному процентові всього. І чим більше різних складових, то тим краще для нутрії, тому що в кожному високопротеїновому, чого я давав ті, що я називав, тому що є, вони є високопротеїнові корми, вони мають дуже багато протеїну. Наприклад, деяка рибна мука, то вона має тридцять п'ять, від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти е, процентів протеїну. От. І якщо давати самочка, яка народила, ми починаємо зразу гарно її годувати, додаючи тваринний протеїн. Самочка зразу починає набирати, бо як ми краще годуємо і не збільшуємо об'єми їжі, а в ту саму гранулу, що вона їла, я замість, наприклад, трав'яного борошна там чи висівок, я її даю на то місце, ну, рибну муку, м'ясокісткову муку по одному процентові, будемо так казати, і хоча б по одному проценту, і дріжджі кормові, <clears throat> то зразу самка, як починає їсти ту саму гра, об'єм тої самої гранули, але та гранула є більш поживніша, вона, з'їдаючи її, виробляє більше молока, і молоко, так як ми краще годуємо, більше білка є, і молоко жирніше. І запускається процес. Нутринята отримують, якщо годувати, наприклад, тими кашами, як ми годували, малокалорійними кашами, з малим, з малою кількістю білка і з великою кількістю, то молоко в тої самки, що вона багато білка отримує, то воно калорійніше і його більше є. І все, така цепочка йде. Самка виробляє більше молока, молоко в неї сто процентів буде жирніше, і Тим і нутринята ростуть. Десь колись я читав, що, то я по пам'яті, я вже не можу згадати, згадую просто, що якщо нутриня випиває е, вроді один чи два грами, е, два грами чи три грами молока, то воно росте на один грам живої ваги, виростає. І якщо самка має плюс ще жирне молоко, нутринята п'ють, нутринята починають рости. І, наприклад, нутринята народилися, е, скільки? Ну, в мене десь біля, я по пам'яті, десь біля двісті, двісті п'ятдесят грам будемо рахувати е, в середньому. І нутриня починає з тої ваги пити молока досить, і воно починає швидше рости. І нутриня вже на десятий день, якщо воно вже на, на десятий день вже має вагу біля три, на, за десять днів набирає вагу до триста п'ятдесят грам приблизно, то воно вже і починає десь на десятий, дванадцятий день підходити до гранули. І представте собі, нутриня вже, яке має триста п'ятдесят грам, воно вже їсть гранулу, і воно вже непогано їсть гранулу, а, чим, а гранула калорійна, і чим більше і скоріше нутринята починають їсти гранулу, вони скоріше починають набирати вагу. І, а якщо нутринята е, мало п'ють молока, самка, самки на малопротеїновій їжі не вистачає молока їм, і вони не мають тих великих темпів росту. Бо я завжди в своїх відео вам доношу до відома, що самку, е, самка, яка народила, їй треба давати ті протеїнові корма, і ви зовсім будете мати інший результат. Також добре, щоб в кормах, ну, щоб нутринята добре росли, вже, на, наприклад, після двох місяців, бажано, щоб в кормі було біля п'ятнадцяти процентів макухи. Я вже не говорю про е, добавку рибної муки. От на, на е, тваринний рослинний білок, макуха бажано, щоб була в кормі. Якщо буде макуха в кормі, то нутринята будуть веселіше рости. В принципі, я як купляв Е, то на відгодівлю від народження родило вроді дві самки в мене, не зараз, а попередні рази. У мене як дві самки народжувало, то я купляв кілограм дріжджів кормових, кілограм рибної муки і кілограм м'ясокісткового борошна. І мені того, того кілограма вистачало до того, до двох місяців, як я відлучав е, нутринят. І якщо ми в двох, два місяці відлучаємо добре годованих нутринят, то нутринята в два місяці мають біля двох кілограмів, і вони вже переходять вже без. Ну, хто має можливість, той може далі продовжувати, продовжувати годувати, додавати рибне борошно, м'ясокісткове. Звичайно, якщо будете і в подальшому після двох місяців то все додати, то нутринята і далі будуть вам хороші прирости показувати, бо даючи далі на відгодівлі високопротеїнові корми, то нутринята можна будуть і більше кілограму давати приростів на хороших кормах з макухою і з рибним борошном і, і всім остальним. Так що підсумки, якщо ми даємо більше протеїну, білка в раціоні нутрій, то й нутрії будуть е, показувати гарний результат приросту. Но протеїном не, високобілковими тими кормами не бажано е, дуже багато давати е, кітним самкам до родів, тому що ми будемо провокувати народження дуже великих нутринят, які будуть утворюватися, і, і самкам буде дуже-дуже тяжко розродитися. Дивіться, який грубий в того самця хвіст, треба буде е, колись його взяти і зважити. Ну, і не знаю, скільки, яку він вагу має, чи він ще набирає вагу. Ну, десь ми в лютому, я восьмого десь лютого чи десятого лютого важив, то він без двохсот грам мав десять кілограмів. Ну, все. Бачите, дав нутріям траву. Траву вони трошки перебирають, але гранула є основне. Наїдяться гранули, потім побіжать до трави, закусять травою і зап'ють материнським молоком, і буде все. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.